двадцять четвертого березня дві тисячі тринадцятого року, у першу неділю Великого посту, Свята Православна Церква урочисто відзначає перемогу православ'я над єресями. Цей день називається Торжеством Православ'я. Це свято було установлене у вісімсот сорок другому році при візантійському імператорі Михаїлі та його матері Феодорі, коли константинопольським патріархом був святитель Мефодій. Цього воскресного дня чисельна кількість житомирян зібралась у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста. Святу Божественну літургію Василія Великого у співслужінні кліриків храму очолив керуючий єпархією архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський Никодим.
Изри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и причастие Святого Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
У ці особливі дні духовної весни храмова атмосфера Великого посту пройнята духом покаяння. Під час богослужіння відбувається дивна переміна свідомості, особлива мелодія співу, поклони, символічне вбрання храму та духовенства – все це наводить на особливий духовний рух, на наближення до божественної чистоти та світла. У людській душі народжується відчуття звільнення від хаотичної марноти цього світу. І саме в цьому найвищий зміст нашого торжества православ'я, початок найвищої перемоги. За уставом Православної церкви після отпусту літургії звершується урочистий молебень із чином торжества православ'я, під час якого згадуються отці Православної церкви, котрі своїм подвижницьким життям відстоювали та возвеличували християнську віру.
Спаси люди Твоя, Господи, спаси люди Твоя, Господи.
У ці особливі дні духовної весни храмова атмосфера Великого посту пройнята духом покаяння. Під час богослужіння відбувається дивна переміна свідомості, особлива мелодія співу, поклони, символічне вбрання храму та духовенства – все це наводить на особливий духовний рух, на наближення до божественної чистоти та світла. У людській душі народжується відчуття звільнення від хаотичної марноти цього світу. І саме в цьому найвищий зміст нашого торжества православ'я, початок найвищої перемоги. За уставом Православної церкви після отпусту літургії звершується урочистий молебень із чином торжества православ'я, під час якого згадуються отці Православної церкви, котрі своїм подвижницьким життям відстоювали та возвеличували християнську віру.
Чудеса, творяй чудеса един. Православие днесь празднующие, православные люди.
Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвой Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отцев наших, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинограда Златоустого, святых и праведных, Богоотец, Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Ваше високопреподобие, преподобие, всечесні отці, дорогі браття і сестри, сердечно всіх вітаю із сьогоднішнім святим воскресним днем, закінченням першої седмиці Великого посту і святом і торжеством Церкви Христової. Вітаю всіх із торжеством православної віри. Господь Вседержитель, створивши світ, дав нам можливість стверджувати себе, жити у вірі нашій православній, прославляючи Бога, прославляючи один одного і взиваючи до Бога в своїх молитвах, ми підносимо себе до єднання із Богом. Ми сьогодні звершили чин православ'я, чин, в якому ми чули про тих, хто нашу віру утверджував, хто її зберігав, хто доніс до наших днів. І наша сьогодні задача і місія, дорогі браття і сестри, утвердити нашу віру, зберегти і приумножити, приумножити любов і передати її нашим дітям, тим, хто прийде після нас, щоб ми сьогодні, ті, хто згадували про тих, хто уже у вічній пам'яті, і завжди їх згадуємо, і будемо згадувати, щоб і про нас згадували, і нам співали, і нас возвеличували вічною пам'яттю, щоб ми жили із Богом в Царстві Небесному.
И еси Бог, творяй чудеса.